Привіт, народ! Компанія Motorola останнім часом здійняла неабиякий галас всередині нашої країни. І якщо... Ай, навіть тут галас здійняла. Якщо подивитися на е, топ середньобюджетних смартфонів, там до десяти тисяч гривень, до п'ятнадцяти тисяч гривень, там обов'язково буде смартфон від компанії Motorola. Скажи мені це десь там два-три роки тому, я б ніколи не повірив. А сьогодні це реальність. І я вважаю, що настільки високий рейтинг компанії Motorola сьогодні всередині нашої країни цілком обґрунтований, тому що цей бренд дає нам те, на що не наважились інші компанії. За невелику суму у вас є і бездротова зарядка, і повноцінний вологозахист, і флагманська камера, і топові матеріали корпусу. І ще ви тільки понюхайте цю упаковку, ну це ж просто топ. Я не знаю, м-, мені хочеться її просто так от поставити на столі, щоб вона ото стояла тут і пахла. Я не знаю, мені дуже подобається. Коротше, ближче до суті. Весь дві тисячі двадцять третій рік компанія Motorola нас дивувала. Їх смартфон Edge сорок займав верхні сходинки в усіх можливих і неможливих чартах. І ось вийшов його спадкоємець, а саме модель Moto Edge п'ятдесят Pro. І в цьому відео нам з вами треба буде розібратися, чи зможе він продовжити справу, яку започаткував його. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але перед цим хочу вам розповісти, що в нашому інтернет-магазині з'явилося багатько цікавих пропозицій. Від нових смартфонів до вживаних, там айфони, вживані Android-смартфони, нові Android-смартфони, там Oppo, Vivo, коротше, асортимент просто нереальний. А головне, цей асортимент взято не просто з неба, я підбирав його особисто, тож кожна модель, яку ви там побачите, вона точно варта вашої уваги. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі електроніку будь-яку, нехай то буде смарт-годинник чи навушники, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал Androprice Україна. Тут з'явився, е, ку ар-код. У нас найліпший сервіс, найліпші консультанти, коротше, все у нас на найліпшому рівні. Ну, у всякому разі, я в це вірю. Вдалої вам купівлі, а я повертаюся до нашого огляду. Ну що, дорогенькі мої, за традицією почнемо з розпаковки. Приїхав до мене смартфон, ну, плюс-мінус такі самі упаковці, як і модель Edge сорок. Вона паперова чи картонна, чи з перероблених матеріалів, я не знаю, коротше, максимально екологічна і максимально пахуча. Тобто тут є такий спеціальний фірмовий парфюм від компанії Motorola, який мені нереально подобається. Всередині поклали отакий пластиковий матовий чохол, який не відчувається як дешманський, хоча з точки зору практичності він мені не дуже сильно зайшов. Все тому, що у смартфона заокруглені краї, і на оці борти чохол не налазить, через що між смартфоном і чохлом є така невеличка щілина. Тобто, з точки зору захисту від нього толк є, користуватися можна, проте, як на мене, варіант невідмінний. Також всередину поклали ю ес бі сі на ю ес бі сі кабель, і в моєму випадку блок живлення потужністю аж сто двадцять п'ять ват, але тут треба зробити невеличкий відступ.
Е, я купив комплектацію, всередині якої дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті і п'ятсот дванадцять гігабайтів постійної пам'яті. Якщо у вас буде там версія вісім сто двадцять вісім чи вісім двісті п'ятдесят шість, там буде блок живлення потужністю шістдесят вісім ват. Хоча, власне, я всередині нашої країни таких комплектацій не бачив. Можливо, тому що це старт продажів, я не знаю. Констатую факт. Що не сподобалось, комплект не поклали захисну плівку, тобто її треба буде купувати окремо. На початку продажів її не було, тобто мені довелося колхозити. Я взяв плівку з Moto Edge сорок Pro і вирізали її під чохол, і вона більш-менш якось підійшла. А захист тут, повірте мені, сто відсотків знадобиться, навіть попри те, що в цій моделі, в новому поколінні, завезли захисне скло, там Gorilla Glass якогось покоління, якого компанія Motorola не розголошує. А у випадку з Moto Edge сорок там взагалі не було ніякого захисного скла, і воно дряпалось від повітря. Ось, тож, який ніякий, а level up є. Окей, давайте подивимось, чим вони ще відрізняються. Перше, що кидається в очі, це покриття задньої кришки. Що там, що там екошкіра, ну якщо брати до уваги саме чорний е, колір. Однак тепер е, у новому поколінні ця шкіра, вона не настільки яскраво виражена. Тобто вона більше нагадує таку гуму. Щоб було більш зрозуміло, оці пори, які типу під шкіру, вони стали е, менш глибокими. І, власне, мені такий варіант подобається набагато більше. Ще змінили дизайн блоку камер. Тепер у цей виступ п'єдесталу він став більш плавним. І знов таки, мені такий варіант подобається більше. Що стосується самих камер, окрім основної і надширококутної, додали е, третю. Це телефото-модуль з трикратним оптичним наближенням. І ще завезли лазерне автофокусування. По всьому іншому вони майже як дві краплі води. І скажу чесно, коли я перший раз взяв в долоню Edge п'ятдесят Pro, я взагалі сказав, що між ними немає ніякої різниці, навіть ергономіка у них однакова. Проте, після детального порівняння, я побачив, що габарити у новинки більше, він трохи товстіше і він трохи важче. Тобто чохли, захисні плівки з попередника не підходять. Цей хлопець трохи підріс. Але головні його фішки залишились без змін. Він так само, як і модель Edge сорок, отримав каркас з металу, що в середньобюджетному сегменті, ну це е, неабияка рідкість. Також він має захист від води та пилу згідно класу ай пі шістдесят вісім, тобто його можна занурювати під воду і йому теоретично нічого від цього не буде. Ще він має бездротову зарядку, але тепер потужністю п'ятдесят ват, а не п'ятнадцять. Е, також тут з'явилася реверсивна зарядка, тобто за допомогою цього смартфона можна заряджати якісь там бездротові навушники чи інший бездротовий смартфон.
І це при тому, що по дроту він теж став заряджатися набагато швидше. Раніше було шістдесят вісім ват, тепер сто двадцять п'ять ват. І блок живлення в комплекті сто двадцять п'ять ват. Тобто, щоб ви розуміли, від нуля до ста відсотків він заряджається за вісімнадцять хвилин. І це правда, це відбувається дуже швидко. Коротше, друзі, дивлячись на його технічні характеристики на папері, єдине, чим він поступається топовим флагманом, це процесором. Скажу чесно, перші враження просто вау. Подивимось, що буде далі. Випускається він в трьох кольорах. Чорному, як в моєму випадку, бусковому і у такому брудно-білому з візерунком. Однак всередині нашої країни я такого кольору не знайшов. І не факт, що він взагалі до нас е, приїде. Окей, скажете ви, більшість того, що ти зараз перелічив, було і у попередника. Ну там додали ще одну камеру, став трошечки більше. Е, невже це все? Ні, друзі мої, окрім цього, поліпшили дисплей. Підросла його роздільна здатність, була Full ейч ді плюс, тепер півтора ка. Разом з цим виросла максимальна яскравість. Раніше була тисяча двісті ніт, тепер дві тисячі ніт. Однак наш підхід ви знаєте, ми все перевіряємо. Перед вашими очима реальні показники на автоналаштуваннях яскравості в максимально сонячний день. В нашому випадку це був надяскравий ліхтар, направлений на датчик освітлення. Як бачите, максимальна яскравість дійсно підросла, і я вам скажу навіть більше, я робив порівняння цих смартфонів під реальними сонячними променями, і я бачив, що дисплей Edge п'ятдесят Pro дійсно трохи яскравіше. Не можу сказати, що між ними прямо прірва, однак різниця все ж таки є. Ще я звернув увагу, що у них абсолютно різний баланс білого. Якщо білий колір в Edge сорок він трохи йде в холодні тона, то в Edge п'ятдесят Pro трохи в червоний. Не знаю, де ліпше, чесно кажучи, і там, і там не ідеально. Проте в цілому дисплей мені все одно дуже сподобався, немає ніяких проблем із шимом, всі значення перед вашими очима. Максимальна частота розгортки сто сорок чотири герци, і мені подобається, що в налаштуваннях можна обрати саме сто сорок чотири герци. Є варіант адаптивного налаштування, є сто сорок чотири герци. Я, звісно, користувався на максималках, хоч це і негативно впливає на час автономної роботи. Єдине, що мені суттєво не сподобалось в цьому дисплеї, це заокруглені краї. Ви знаєте, як я до них відношуся, я вважаю, що це минуле століття, і мені здається, що сьогодні кожен смартфон повинен мати плаский екран. Ось, не дивлячись на те, що ви мені напишете в коментарях, що то справа смаку. Рухаємось далі. Наступна відмінність новинки від попередника – це процесор і внутрішня пам'ять. Я не просто так роблю наголос на внутрішній пам'яті, зазвичай цього не роблю. Ось, і зараз поясню чому. Всередині тут я сказав п'ятсот дванадцять гігабайтів постійної пам'яті, ось, але не сказав якої. ю еф ес два і два, хоча процесор, який встановлено всередині, він підтримує ю еф ес три і один. І я вам скажу навіть більше, у попередника була пам'ять ю еф ес три і один.
Про це кричить весь інтернет, хоча реальні тести пам'яті показують, що швидкість у них плюс-мінус однакова. Не знаю, можливо, Motorola десь там неправильно щось вказала, і тут теж U F S три один. Коротше, кажу вам, як є. На практиці ви взагалі не побачите різниці між ними по швидкодії. У всякому разі, те, що залежить саме від внутрішньої пам'яті, бо процесор Edge п'ятдесят Pro отримав більш сучасний і більш потужний, а саме Snapdragon сім Gen три. У попередника був Dimensity вісімдесят двадцять, що теж для свого класу цілком непогано. Проте е, синтетичні тести показують, що Gen три все ж таки буде е, потужніше. Це стосується і обчислювальних ядер, це стосується і відеоядер. Ось перед вашими очима результати тротлінг-тестів після тривалого прогону. Тож це, як не крутіть, level up, хоча і не такий суттєвий, як дехто з нас розраховував. Щоб ви розуміли, потужність Snapdragon сім Gen три приблизно на рівні Snapdragon вісімсот сімдесят, Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. Якщо брати до уваги якісь більш сучасні рішення, це трохи потужніше, ніж Snapdragon сім ес Gen два, однак менш потужніше, ніж, припустимо, Snapdragon сім плюс Gen два, який встановлено в Poco еф п'ять. Коротше, це була інформація для гіків-задротів. Для звичайних людей кажу простими словами. Тут процесор трохи вище середнього рівня, і для середньобюджетного смартфону це добре. Проте, враховуючи прайс цього пристрою всередині нашої країни, могли встановити щось і більш потужне, припустимо, Snapdragon вісім плюс Gen один. Не думаю, що сьогодні цей чип в закупівлі коштує набагато дорожче, ніж сім Gen три, проте на практиці він суттєво потужніше. Окей, давайте скажу пару слів, як він впорався з сучасними іграми, і почну я з Genshin Impact. На максимальних налаштуваннях ви стабільно будете мати свої сорок, сорок п'ять до п'ятдесяти кадрів на секунду. В Honkai Star Rail приблизно тридцять п'ять кадрів на секунду, тобто грати все ще можна. Ну і в Call of Duty теж приблизно тридцять п'ять сорок кадрів на секунду, тобто грати більш-менш комфортно. Якщо хочете поліпшити результати, просто обирайте середнє налаштування графіки. Якщо ви не граєте в ігри, тоді взагалі можете бути спокійними, бо інтерфейс тут просто літає, у мене до нього немає жодних питань, швидкодія просто на найвищому рівні, Google Discover нічого не глючить. Коротше, мені, не знаю, можливо, тому що мені дуже подобається, як працює цей інтерфейс Hello ю ай. Раніше до нього відносився так собі, от цього разу я більш уважно з ним ознайомився і хочу офіційно заявити, що сьогодні в моєму рейтингу він стоїть на одній стрічці з ColorOS, з OxygenOS і так далі. Налаштування купа, є фірмові налаштування від компанії Motorola, свої ексклюзивні, те, чого немає на інших смартфонів. Є оця фішка Ready for, коли ви можете під'єднати смартфон до будь-якого монітора, е- телевізора, і у вас там буде щось на кшталт Samsung DeX. Можете змінювати теми, кольори, значки, кастомізація на найвищому рівні. Тобто по функціональності в мене до нього взагалі немає питань. І якщо раніше в Moto Edge сорок хтось сказав, що там він там мало буде оновлюватися і так далі. До речі, Edge сорок Досі працює на тринадцятому Android, а цей працює вже на чотирнадцятому Android. І виробник пообіцяв три великі оновлення системи, тобто він теоретично буде оновлюватись до сімнадцятого Android, і ще чотири роки оновлень патчів безпеки. Для середньобюджетного рівня смартфону це дуже крутий показник. Окей, з цим наче розібралися. Переходимо до наступної відмінності між е, поколіннями. Це камери. Окрім того, що Edge п'ятдесят Pro отримав е, третій модуль на десять мегапікселів з трикратним оптичним наближенням. Це все ж таки не перископ, це саме телефотооб'єктив. Також він отримав лазерний автофокус і нову фронтальну камеру на п'ятдесят мегапікселів з автофокусом. Фронталка з автофокусом, уявляєте? Чи з того, що непомітно на папері, тут змінили сенсор основної камери. Він також флагманський від компанії OmniVision, тільки модель зветься O V п'ятдесят і, а раніше було A. Ну що, пропоную перейти від теорії до практики. Подивимось, який з цих смартфонів взяв верх е, в реальному житті. Я зробив багатько всіляких прикладів, і денних, і нічних, і в принципі, якщо сидіти з лупою поряд з монітором, то можна знайти різницю між ними по кольору передачі, по динамічному діапазону. Однак для середньостатистичного користувача, тим паче, якщо роздивлятися ці фотографії на екранах смартфонів, ну, вона майже не буде помітна. У Edge п'ятдесят Pro трохи насиченіші кольори, трохи ширший динамічний діапазон. Причому це стосується і основного модуля, і надширококутника. Новинка намагається витягнути усі тіні, в той час як на Edge сорок все виглядає більш природньо. Хоча з технічної точки зору Level Up в цьому плані який ніякий, а все ж таки є. Однак головна відмінність між ними все ж полягає в наявності телефотооб'єктива в новому поколінні. Це хоч і трикратне оптичне наближення, проте воно є. Як ви можете бачити, різниця між цифровим наближенням у попередника суттєвою. Це стосується і фотозйомки, і відеозйомки. Таким чином, Edge п'ятдесят Pro ще ближче наблизився до повноцінних флагманів. Також під час запису відеозйомки на основну камеру в чотири ка тридцять кадрів на секунду в Edge п'ятдесят Pro можна перемикатися між всіма модулями від надширококутника до телефотооб'єктива. Шов під час перемикання, звісно, трохи помітний, однак на Edge сорок такої можливості взагалі немає.
Двократним. І можна одразу перемикатись на надширококутник. Так, на Edge сорок на надширококутник перемикатися не можна. Ось, а зум відбувається от за допомогою спеціальної шкали.
Ще нове покоління навчило записувати відео з ейч ді ар. Різниця з цією функцією і без неї перед вашими очима.
Правда, от на екрані смартфона Все лагає. Не знаю, як це буде. Можливо, там одразу ж відбувається е, обробка. Ось я зараз пишу на Edge п'ятдесят Pro з H D R. Ось я на Edge сорок без H D R. Можете зацінити різницю в динамічному діапазоні.
Я не можу сказати, що це еталон з відеозйомки на основну камеру, проте я маю вам нагадати, що це все ж таки середньобюджетний смартфон, і в Індії він коштує щось там триста з чимось доларів. На Європу ми зараз не дивимося. Тут е, мова йде про собівартість. А якщо взяти до уваги, що він ще вміє писати макро в чотири ка, е, то це взагалі перемога. Приклад перед вашими очима.
На обох смартфонах є автофокус на, на ширококутниках, тому вони обидва вміють писати в макро. Ось. Відеозйомка.
Ну і останнє питання, яке ми досі не розкрили, це фронтальна камера. І як я казав раніше, її тут теж апгрейдили. Раніше було тридцять два мегапікселі, тепер завезли п'ятдесят мегапікселів з автофокусом. Це сенсор від компанії Samsung. І як ви можете бачити, різниця між новим поколінням і попередником, ну, як на мене, суттєва. Це стосується і фотозйомки, і відеозйомки. По-перше, змінився кут огляду, він став ширше. По-друге, подивіться на деталізацію. Єдине, до чого у мене є питання, це до балансу білого. Чомусь на Edge п'ятдесят Pro я надто червоний. Хоча, можливо, це залежить від умов зйомки. Відео вміє писати в чотири ка і незалежно від умов якість, як на мене, залишається на рівні. Тобто в плані камер у нас є два суттєвих левелапи. Перший – це поява телефотооб'єктива, тому що якщо брати до уваги виключно фотографії на основну камеру і на надширококутник, ну там різниця не суттєва. А от телефотооб'єктив додає не один бал новинці. Те саме стосується і фронтальній камері, як на мене, вона теж стала значно ліпше. Дивлячись на папір, у мене залишається тільки одне питання до моделі Edge п'ятдесят Pro. А що з часом автономної роботи? От ви завезли бездротову зарядку, реверсивну зарядку, дротову зарядку надшвидку там сто двадцять п'ять ват. А при цьому пропонуєте людям акумулятор ємністю чотири з половиною тисяч міліампер годин. Нагадаю, що у попередника ця цифра складала чотири тисячі чотириста міліампер годин, і у нього з часом автономної роботи ніяких проблем не було. Скажу я вам, що така сама ситуація і у Edge п'ятдесят Pro. У них час автономної роботи плюс-мінус однаковий. Я не знаю, як компанії Motorola вдається так робити, однак чомусь їх пристрої, попри невелику ємність акумулятора, демонструють непоганий час автономної роботи. Це, звісно, не рекордні показники. Тобто цей смартфон буде жити е, менше, ніж середньостатистичний Android-флагман. Менше, припустимо, ніж там Vivo X сто, менше, ніж там якийсь Xiaomi чотирнадцять Pro, менше, ніж Galaxy ес двадцять чотири плюс. Однак е, ліпше, ніж Pixel вісім, е, ліпше, ніж Galaxy ес двадцять три, ліпше, ніж Xiaomi чотирнадцять. В моїх сценаріях повного заряду батареї вистачало на один робочий день. І під кінець там залишалося десь десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто, знов-таки, це не рекордний показник, однак з цим можна жити, і я не вважаю його батарею мінусом. Це просто не найсильніша його сторона. По всьому іншому, тут все те саме, що і у попередника. А, є підтримка і сім, тобто ви можете встановити або дві наносімки, або одну наносімку і eSIM. Є лінійний вібромотор, це не топ рівень, умовно у якогось там Realme десять Pro Plus вібрік буде значно ліпше. Це рівень, знаєте, Galaxy ес двадцять еф і, ес двадцять один еф і. Це лінійний вібромо-, вібромотор середнього рівня, можна там, може навіть, е, трохи нижче середнього рівня. Однак це не ексцентрик, тобто вібрік тут, е, просто нормальний. Є стереозвук, е, і до якості мультимедійних динаміків у мене немає жодних питань. Це такий, знаєте, середньофлагманський рівень. Я не можу виділити нічого тут надзвичайного, проте я не можу сказати, що мені він не сподобався. Це реально пристойне звучання. І от я вам зараз усе це розповідаю і розумію, що це гідний спадкоємець Moto Edge сорок. І все було б дуже добре, якщо б не його ціна всередині нашої країни і всередині Європи. Бо всередині України він коштує двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це за версією дванадцять п'ятсот дванадцять. Якщо б була версія, якщо вона ко-, колись там, можливо, з'явиться, там, припустимо, вісім двісті п'ятдесят шість, то вона б коштувала, ну, може, там тисяч дев'ятнадцять. Я не думаю, щоб вона коштувала дешевше, якщо ми беремо там, ем, до уваги офіційний прайс. І навіть враховуючи цю ціну, я все одно вважаю, що це дорого. Бо, пам'ятаєте, після презентації індійської ми з вами записали відео, і де я сказав, що всередині нашої країни буде прайс там, ну, плюс-мінус там шістнадцять тисяч гривень. От за шістнадцять це був би прям топчик за свої гроші. А тут треба буде довго чесати голову, чи варто платити більше, коли Moto Edge сорок версію вісім двісті п'ятдесят шість сьогодні всередині нашої країни можна купити десь там за дванадцять з половиною тисяч. Чи варто, е, переплачувати вісім кусків за телефотооб'єктив, за ліпшу фронталку, за трохи ліпший процесор, за трохи ліпший екран? Ну, я не знаю, це питання. Також я хочу нагадати, що сьогодні всередині нашої країни до двадцяти тисяч гривень можна купити наступні смартфони. OnePlus Ace три. Так, там буде там китайська прошивка, проте там залізо зовсім на іншому рівні. І китайськими смартфонами від холдингу бі бі кей можна без проблем користуватися всередині нашої країни. Там є Google сервіси, там є там запис дзвінків, там є, коротше, все для нормального, е, користування, якщо ви знайомі з усією всією китайською історією. Якщо не подобається, он можете Pixel сім взяти. Е, можна трошечки додати, взяти взагалі Pixel вісім.
Є Realme джі ті Neo п'ять, він взагалі коштує чотирнадцять з половиною тисяч, основна камера там точно буде не е, гірше, екран не гірше, процесор ліпше. А якщо взяти до уваги усілякі там вживані варіанти в ідеальному стані, по типу там Galaxy ес двадцять один Ultra, Galaxy ес двадцять два Plus, американські версії з чипами Snapdragon, то тут ще довше треба буде чесати собі голову. Підбиваючи підсумки, що я вам хочу сказати. В цілому мені дуже сподобався Moto Edge п'ятдесят Pro, і я дійсно вважаю його гідним спадкоємцем Moto Edge сорок. Однак, якщо б він коштував, ну, максимум до сімнадцяти тисяч гривень, бо двадцять дві тисячі, двадцять три тисячі, я вже не кажу про тих там сірі варіанти на старту продажів на віз там по двадцять сім, по двадцять вісім, ну це взагалі не той варіант. Я розумію, що люди будуть дивитися цей огляд навіть через півроку після його виходу. І якщо ви відноситесь до таких людей, подивіться, будь ласка, на ціну, от зараз, на сьогодні, всередині нашої країни. І якщо ви побачите цифру там десь там шістнадцять тисяч, п'ятнадцять, сімнадцять, то можна брати. Якщо вище, тоді раджу проходити повз. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Нагадую про наш інтернет-магазин Androprice Україна, посилання буде в описі. Дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось! Друзі, ну і перед тим, як ми розійдемося, хочу перед вами трохи відзвітувати і запустити новий збір. Відзвітувати, нарешті ми з вами закрили е, попередній збір для наших ППОшників. Ми купили їм автівку, ви бачили е, той бусик, і там додатково там ще на ремонт дали гроші, там, коротше, там на дообладнання, скажімо так. Коротше, на ті речі, на які я вважаю, що військові не мають витрачати гроші зі своєї кишені. Я думаю, що всі адекватні люди мене зрозуміють, тут не треба нічого пояснювати. Давайте краще розповім про новий збір, тому що підхід до цього питання трохи е, змінився. Я розумію, що війна триває вже довше двох років, всі втомилися, багато хто вже не хоче витрачати гроші на ці всі збори, там вже багато разів скидали і так далі. Всі ми бачимо цю динаміку, що вона впала після початку війни. Тому, починаючи з цього дня, всі наступні розіграші ми будемо проводити з додатковою мотивацією, а саме з розіграшем. Для того, щоб прийняти участь в розіграші приза, в даному випадку це буде OnePlus дванадцять. Вам треба буде зробити мінімальний донат на суму триста гривень. Якщо ви, припустимо, закинете дев'ятсот гривень, то у вас буде там умовно три квитки і більше шансів отримати головний приз. Не думаю, що вам ця механіка не знайома, тому що я її запускаю далеко не перший і розумію, що для того, щоб допомагати нашим бійцям, треба влаштовувати подібні отакі додаткові мотивації, тому що люди так самі по собі вже Не так жваво скидають гроші, як на початку війни. А допомагати нашим хлопцям конче необхідно. І в даному випадку ми збираємо гроші на РЕБ. Ось звернення бійців, краще ніж вони, я точно не скажу. А якщо до того моменту, коли я буду публікувати це відео, цього звернення ще й не буде, тоді прошу вас спочатку повірити мені на слово, ось тому що у них там бойова задача. Коротше, сказали, що найближчим часом запишуть, тому я не знаю, коли <laughs> це відео буде у мене на руках. Коротше, друзі, посилання на банку я залишу в описі. Пам'ятайте, донатите триста гривень і автоматично приймаєте участь в розіграші смартфона OnePlus дванадцять. І паралельно допомагаєте нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!